Всім привіт! Ви на каналі Історія History, і сьогодні ми поговоримо про відомого гангстера Аль Капоне та його мафію. Ну що ж, почнемо. 1920 роки. Після закінчення Великої війни багато людей по всьому світу покидало власні домівки в пошуках кращого життя. Схожа ситуація була і з сім'єю Альфонсо Капоне. Його сім'я покинула раніше свою батьківщину, але зі схожих причин. До народження майбутнього гангстера сім'я жила у південно-східній Італії. За цей час у багатьох штатах Америки почали з'являтися мафії, синдикати та інші утворення. Альфонсо Габріель Капоне, або ж як його ще називають, Аль Капоне, народився 17 січня 1899 року у штаті Нью-Йорк, США. Альфонсо з ранніх років подавав ознаки явного збудливого психопата. Зрештою, шестикласником напав на свого шкільного вчителя, після чого кинув школу і приєднався до банди Джеймс Стріт, очолюваної Джонні Торіо, яка потім влилася у знамениту банду Five Points Паоло Вакареллі, більше відомого як Пол Келлі. У прикритті справжніх справ, головним чином нелегальний гральний бізнес та вимагання, та фактичному притулку банди, більярдному клубі, габаритного підлітка Альфонсо влаштували вибивалкою. Маючи пристрасть грати у більярд, він протягом року вигравав всі турніри, що проводилися в Брукліні. Завдяки фізичній силі та розмірам Капоне із задоволенням виконував цю роботу в убогому та злачному закладі свого боса Єля Харвард Інс. Саме до цього періоду життя історики приписують поножовщину Капоне із карним злочинцем Френком Галучіо. Сварка сталася через сестру, а за деякими відомостями дружини Галучіо, на адресу якої Капоне відпустив зухвале зауваження. Галучіо полоснув молодого Альфонсо ножем по обличчю, поставивши йому знаменитий шрам на лівій щоці, через який у хроніках та поп-культурі Капоне отримає прізвисько «Обличчя зі шрамом». Або ж, як це звучить англійською, Scarface. Цієї історії Альфонсо соромився і походження шраму пояснював участю у втраченому батальйоні наступальної операції військ Антанти в Аргонському лісі в Першій світовій війні через некомпетентність командування, трагічно що закінчилося для піхотного батальйону американських військ. Насправді, Альфонсо не тільки не був на війні, але навіть ніколи не служив в армії.
У 1917 році Капоне впритул цікавилася поліція Нью-Йорка. Його підозрювали в причетності щонайменше до двох вбивств, що послужило йому приводом перебратися за Торіо в Чикаго і приєднатися до банди Великого Колозимо, власника кількох борделів. Саме в цей період між Колозимо та Торіо йшов диспут про розширення сфери діяльності бутлегерством. Торіо був за, Колозімо проти. Жадібний і безпринципний Торіо, вичерпавши всі аргументи, вирішив просто усунути незговірливого родича, і в підприємстві у нього знайшовся прихильник Альфонсо. Виконавцем виступив старий знайомий з банди Five Points, головоріз Френкі Єль. У бутлегерському бізнесі новостворена банда Торіо зустріла значно більш жорстоку конкуренцію. Через кілька років більш-менш мирного співіснування конфлікт інтересів призвів до зіткнення угрупування Торіо з бандою Irish North Side Дейона О'Беніона, яке в результаті вилилося у вбивство останнього. Банда О'Беніона не змирилася з поразкою, і наступною помітною жертвою протистояння став молодший брат Альфонсо Френк. Два замахи на життя і важке поранення Торіо в перестрілці змусили його відійти від справ і призначити Аль Капоне своїм наступником. На той момент банда налічувала близько 1000 бійців і збирала на тиждень по 300 тисяч доларів прибутку. Альфонсо йшов 26-й рік, і він був у своїй стихії. Гангстер виправдав очікування мафії. Також мафія почала займатися експлуатацією проституції, а все це покривали величезні хабарі, що виплачуються Капоне не тільки поліцейським, а й політикам. Війна бандитів у Капоне прийняла небачені для того часу розміри. Лише між 1924 та 1929 роками в Чикаго було застрелено понад 500 бандитів. Капоне нещадно винищив ірландські банди О'Беніона, Доуерті та Біла Морана. До автоматів приєдналися кулемети та ручні гранати. До бандитської практики увійшли вибухові пристрої, що встановлюються в автомобілях, які спрацьовували після включення стартера. Початок цієї серії вбивств увійшов до історії американської криміналістики під назвою «Бійня у День Святого Валентина», або ж друга назва «Різанина в День Святого Валентина». Це назва, яку отримала розправа італійських мафіозі з угрупувань Аль Капоне з членами конкуруючого ірландського угрупування Багса Морана, в результаті якої було застрелено семеро людей.
Відбулася в Чикаго 14 лютого 1929 року під час дії сухого закону в США. У четвер, 14 лютого, у День Святого Валентина, всередині складу неподалік парку Лінкольна, на півночі Чикаго було виявлено 7 трупів, що лежали в ряд біля стіни. Найближчий підручний Морана Альберт Качелек, також відомий як Джеймс Кларк, Френк і Пітер Гузенберги, Джонні Мей, Адам Хейер, Ел Горіла Вей, Рейнхард Швімер. Всі вбиті, за винятком Швімера, за життя входили до складу банди Багса Морана і застрелили членів сім'ї Аль Капоне. Сам Аль Капоне, подбавши про алібі, перебував на відпочинку у Флориді. Злочин було сплановано з метою усунення Багса Морана, головного конкурента та противника Аль Капоне. Причина їхньої ворожнечі полягала в тому, що обидва вони займалися бутлегерством і хотіли одноосібно контролювати цей бізнес. План злочину зі схвалення Аль Капоне розробив один із його підручних – Джек Макгурн на прізвисько Кулемет. Крім того, подібним чином він хотів помститися за замах на його життя, який місяцем раніше вчинили Френк і Пітер Гузенберги. Макгурн сформував команду із 6 чоловік і поставив на чолі Френка Берк. Саме він, як і його бос, не був особисто на операції і провів цей день у компанії подруги Луїзи Рольф, знявши номер у готелі і забезпечивши тим самим своє алібі. Берк та його група призначили зустріч банді Морана на складі на Норт-Кларк-стріт під приводом збуту контрабандного віскі. Доставка товару нібито мала бути здійснена о 10:30 ранку, в четвер 14 лютого. Коли люди Морана зайшли всередину, група Берка під'їхала до складу на викраденому поліцейському автомобілі. Оскільки двоє бандитів були одягнені в поліцейську форму, люди Морана прийняли їх за представників закону і, підкорившись наказу, вишикувалися біля стіни. Після цього, як їх двоє з групи Берка відкрили по бутлегерах вогонь із автоматів. Шестеро було вбито на місці за винятком Френка Гузенберга, який на момент прибуття поліції був живий і прожив ще близько 3 годин. Наслідуючи план Макгурна, двоє фальшивих поліцейських вивели своїх спільників до складу з піднятими руками, щоб з боку того, що відбувалося, здавалося звичайним арештом, і поїхали. Їхній розрахунок виправдався. Як показала згодом свідка Альфонсіна Морін, вона не побачила в цьому нічого підозрілого. На звуки пострілів зібрався натовп, а потім приїхала справжня поліція. Коли сержант Свіні запитав у вмираючого Френка Гузенберга, згодом було встановлено, що він отримав 22 кульові поранення, хто стріляв в нього, він відповів, що ніхто, і незабаром помер.
так і не розкривши імена злочинців. Ця подія набула широкого розголосу. Але, незважаючи на те, що причетність Аль Капоне була очевидною, його і Макгурна не вдалося звинуватити, оскільки обидва вони мали залізне алібі. Макгурн, до того ж, незабаром одружився з Рольфом. У пресі її прославляли біляве алібі, блонд алібі, тому вона отримала можливість не свідчити проти чоловіка. Прямих доказів причетності до епізоду Капоне не було виявлено. Більше того, за злочин перед судом ніхто так і не постав. Опубліковані знімки з місця злочину шокували громадськість і неабияк зіпсували репутацію Капоне в суспільстві, а також змусили федеральні органи правопорядку впритул зайнятися розслідуванням його діяльності. У липні 1931 року за несплату податків у розмірі 388 тисяч доларів Аль Капоне був засуджений до 11 років ув'язнення у виправному закладі Атланти. Вирок ухвалив федеральний суд. В 1934 році був переведений у в'язницю на острові Алькатрас, звідки вийшов через 7 років смертельно хворим на сифіліс. Капоне втратив кримінальний вплив. Наступним керівником став Пол Ріка. Він ділив владу з Тоні Аккардо з 1943 року до його смерті в 1972 році. Аккардо став єдиним главою після смерті Ріки і був одним із найтриваліших босів усіх часів до його смерті на початку 1990-х. Хоча філія ніколи не мала повної монополії на організовану злочинність у Чикаго, вона тривалий час була наймогутнішою і найжорстокішою злочинною організацією в Чикаго, штат Іллінойс, та на Середньому Заході в цілому. На відміну від інших мафіозних угрупувань, таких як «П'ять сімей Нью-Йорка», філія була єдиною організацією з моменту свого створення. Його вплив на піку свого розвитку сягав Каліфорнії, Флориди та Невади, і він продовжує діяти по всьому середньому заходу Сполучених Штатів і в південній Флориді, а також у Лас-Вегасі та інших частинах південного заходу Сполучених Штатів. Підвищена увага правоохоронних органів та загальне виснаження призвели до її поступового занепаду з кінця ХХ століття, хоча вона, як і раніше, залишається однією з найбільших і найактивніших організованих злочинних угрупувань у Великому Чикаго та на Середньому Заході. Але після виходу з тюрми Аль Капоне відійшов від усіх справ. 21 січня 1947 року в Капоне стався інсульт, після якого він прийшов до тями і навіть пішов на поправку, але 24 січня йому було поставлено діагноз пневмонія. Наступного дня Капоне помер від зупинки серця. Ось така була доля у Аль Капоне. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Також рекомендую вам переглянути ось ці відео, які ви зараз бачите на екрані.